Оля,
Та, Антон.
я на ай сі ті ві і на сайті Факти ай сі ті ві працював майже чотири роки. Я, чесно кажучи, згадую наші планірки спільні з ефірними фактами, коли Олександр Богуцький виходив і казав, що друзі, любі друзі, майбутнє за діджиталом, <clears throat> давайте будемо вкладатися в діджитал, діджитал попереду всієї планети. Але на той момент, скажімо так, я, я це бачив по тому, як будувалася робота на ай сі ті ві, да, що все-таки телебачення було тоді, скажімо так, на передовій. І дуже великі ставки робилися на телебачення, це був ще там дев'ятнадцятий, двадцятий рік і так далі. Як зараз взагалі ситуація змінилася? Чи змінилася у вас на каналі?
<laughs> Непроста, непросте, <laughs> непросте питання, тому що, ну, коли Олександр Андрійович каже, що потрібно інвестувати в діджитал, то він уже на той момент чітко розумів, що телебачення, воно переходить в діджитал. Ковід запустив цей процес, так, пришвидшив, та? А війна, я б сказала, добила телебачення, тому що люди, мігруючи в Україні, взяли з собою телефони, а не телевізори. І там, звичайно, для телевізійного ринку двадцять другий рік дуже непростий. Там ринок реклами телевізійної зупинився, а розквіт діджитала там злетів до небес. Але тут є інша проблема в тому, що <clears throat> завжди було таке вагання, де взяти гроші. Тому що на зйомки там телевізійних продуктів треба дуже великі інвестиції. Якщо ми говоримо про діджитал, та, звичайно, вони на порядок дешевші, але, ну, давай будемо чесними, перша половина року всі дивилися за новинами. Марафон і все, все, що стосується новин. Рекламодавці в новини не хочуть приходити. І це проблема, з якою я зіштовхувалась в тринадцятому, в чотирнадцятому році. І ти кожен раз їх переконуєш, що, ну, слухайте, ви там хочете мати охоплення, аудиторію, а у новин якраз є. Ми можемо дуже швидко і легко перекрити вам ті охоплення, які були в телебаченні. Але далеко не всі бренди це розуміють і не всі готові заходити в новини. І тільки в кінці двадцять другого року з'явився ай сі ті ві два як уже довоєнний канал. В середині двадцять другого року дозволили ес те бе і новому каналу вийти з марафону і продовжити показувати більш розважальну лінійку. Але це не до порівняння те, що було, звичайно, до війни. Тому ми чимало зараз приділяємо уваги розвитку саме діджитального контенту, який створюють саме телевізійні команди для соцмереж, для YouTube, для новинних сайтів, там, для розважальних сайтів. Це робиться в рази там, дешевше, якимись творчими ініціативними групами, зовсім нестандартні знаходяться підходи. І я насправді щаслива від цього, тому що криза створила хвилю нових ідей, нових підходів, та, нових можливостей.
Нових можливостей.
І запустила ті процеси, які, можливо, би дуже довго ще там не, не запускались би в, в Україні, ну, тому що є ефір. Ефір завжди буде в, при, в пріоритеті.
Угу.
А тут ти хочеш, не хочеш, а ти вже змушений це робити, нестандартно підійти. І ну, я, я щаслива від того, як творчі команди телевізійні ну, максимально залучені стали, особливо останні півроку, в розвиток діджиталу.
Ти просто коли зараз розповідаєш це, я згадую, наскільки складно було ще у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році вмовити журналіста ефірних фактів зробити щось для діджитала. І зараз я бачу, що ну, не тільки факти, а й вікна працюють в такій синергії, діджитал плюс телек. І мені здається, що зараз якась взагалі по Україні, принаймні, є, не знаю навіть, як це назвати, але немає окремо телеку, немає окремо діджитал. Є ось, якщо ми говоримо про війну, є якась спільна історія, там е, телебачення транслюється в діджиталі, діджитал якимось чином допомагає телебаченню, і, відповідно, е, якась синергія, яка допомагає повністю висвічувати картину. Да, звичайно, це не дуже привабливо для потенційних спонсорів, е, це, можливо, вбиває зараз багато е, там ідей створювати телеканали, чи телеканали, які існували, вони закриваються, на жаль. І ми, ми знаємо, що ну, ай сі ті ві довгий час був єдиним телеканалом, який, скажімо так, заробляв, а всі інші наші телеканали в Україні, вони були мега убиточними.
ес ел Тут важливо, да, ес ел ем.
ес ел ем група, да. Да. І е, ось на сьогодні наскільки важливо е, і наскільки складно працювати в сегменті, коли в тебе в Ютубі і взагалі в усьому діджиталі, ну, висока конкуренція, тобто ми розуміємо, що дитячий контент, він завжди буде на передовій, тобто він завжди буде дивитись, його буде весь світ і в них дуже високі цифри. Геймінг-контент теж, він, ну, з ним дуже важко сперечатися, якщо ми кажемо там про заробітки, да? І як, в яку нішу ось новинний контент посідає у цьому рейтингу і наскільки важко зараз в ньому працювати, враховуючи всі, всі ризики і ситуацію в, в країні?
Ну, дивись, там, при вс... да, ми бачимо тренд, що розважальний контент останні місяці починає повертатись він в YouTube простір українців. Люди перенасичені новинами, вони хочуть відпочити, тому в трендах все більше і більше з'являється серіалів, розважальних форматів. Ну, це нормально. Так було в п'ятнадцятому році, там чотирнадцяте-п'ятнадцяте, коли почалась Революція Гідності і війна в Україні. Ну, не, це не означає, що, ем, я би так сказала, новинам не просто з різних точок зору. З однієї ми генеримо там велику кількість інвентаря. Там перегляди новин у нас в YouTube виросли в сім з половиною разів. При цьому доходи...
Це з початку війни.
Так.
Угу.
Причому доходи явно, ясно, що не виросли так само в сім з половиною, там ми прикинули, що це десь в чотири, чотири з половиною рази виросли в, в порівнянні з двадцять першим роком. При цьому конкуренція інформаційна височезна. Крім того, дуже багато маніпуляцій, фейків, хайпа, і це спотворює сам ютубовський ринок. Якщо ж брати розважальний сегмент, то це та ніша, в яку варто інвестувати вже зараз для того, щоб по завершенню війни бути на коні. І це не тільки з точки зору, давай от повернемося трішки назад, там телевізійний бізнес, він обмежувався рамками України. В чому перевага YouTube? В тому, що це весь світ. І ти можеш створювати контент, який будуть дивитись в Європі, в Америці, в країнах ес ен де.
Навіть в тій же Азії, Японії. І це зовсім міняє рамки. Ну, ти, ти можеш створити відео, яке не потребує там переклада чи субтитрів, його будуть дивитись в різних точках зору, і ти на цьому будеш прекрасно заробляти.
Да, ну,
Українці і український медіабізнес вміє круто робити контент. Дуже крутий, дуже якісний. Я подивилась на польський ринок, я подивилась на британський. Ну, американський не беремо, та? Там висока конкуренція. Ну, нам є що показати. Ми вміємо робити круті шоу, круті розважальні формати. У нас дуже сильні команди. І ну, я думаю, що війна дала можливість нам, ну, вийти із цієї такої рамочності і е, подивитись на те, що да ми круті і ми можемо робити контент для всього світу англійською, іспанською, просто безмовною, там мультики ті ж самі робити. І це, ну, там, зовсім, як, знаєш, open your mind, да? Розширює твої рамки, а не так, що ми робимо тільки для якоїсь там вузької аудиторії.
мені здається, що взагалі у нас до війни чомусь якийсь був комплекс меншовартості, можливо. Ми вміли робити хороший контент, але чомусь робили або для Росії цей контент, або, скажімо так, до нас приїжджало, приїжджало багато там зірок, і Coldplay знімали кліп, і Ед Шеран, і ще хтось, я вже не пам'ятаю. І у нас є реально талановиті люди, які вміють це робити, які вміють просувати цей контент. І я навіть більше скажу, в мене є знайомий знайомого, назвемо його так, який там останні декілька років робив дуже багато проєктів в Росії для Регіни Тодоренко, для інших, скажімо так, проєктів під куполом «Газпрому».
Mm.
І він з початку вже повномасштабних бойових дій повернувся в Україну і зараз намагається шукати себе тут, бо він каже, я не хочу працювати там, я не хочу свій талант, там, свої знання передавати людям, які нас знищують, скажімо так. І це історія про те, що дійсно зараз в Україні з'являється дуже багато якісного, в першу чергу, і, і розважального, і новинного контенту, історичного і так далі. І мені здається, ось з появою ось цього розмеження, да, Росії від України у нас зараз такий бум, справжній бум крутих проєктів. Але все ж таки, ось в підході фактів, в підході вікон С Т Б в діджиталі, що змінило за останній час, що дало вам ось такий пуш, як ти кажеш, там в сім разів виросла аудиторія, да?
Дивись, Ми, я би так сказала, моя редакція уже звикла до того, ну, ти зі мною працював, ти знаєш, я можу раз в три місяці прийти і сказати, так, все переграли, <laughs> міняємо. <laughs> Потяг розвертається, ми їдемо інакше. І в червні ми змінили підхід до роботи. Ми виділили там чотири напрямки роботи, але якщо говорити про YouTube, то е, ми зійшлися на тому, що є YouTube канал ай сі ті ві, на якому на той момент було два мільйони підписників, і він буде працювати на міжнародний ринок і е, співпрацюватиме разом з міжнародним марафоном Freedom.
Угу.
Є факти вікна, де ядро складала українська, україномовна аудиторія, і, відповідно, ці два канали будуть працювати спільно з українським марафоном «Єдині новини». І таким чином ми посегментували по, по тому, як по мовному, по, по мовній характеристиці. І, власне, це була і стратегічна історія, бо далі ми для фактів і для вікон вирішили ще пошукати внутрішніх партнерів. Тобто ми до війни це були канали бренда, там бренду «Факти», бренд «Вікон», і там були тільки сюжети, випуски одноіменних брендів.
Угу.
То зараз ми залучили туди контент партнерів, там Deutsche Welle, Голос Америки, е, так, із військове телебачення, з яким ми працюємо, Форпост.
Угу.
Ми почали просто писати людям, які створюють інформаційний контент, і пропонувати їм розміщувати їхній контент у нас на різних умовах, з кожним ми по-різному домовлялись, той же Золкін у нас теж розміщується. І таким чином у нас уже факти вийшли за рамки сторінки бренда. Це вже YouTube канал, та, він називається «Факти», але на ньому присутні різні бренди. З одним єдиним прицілом вони працюють на україномовну, на українську аудиторію. ай сі ті ві ж пішов в іншу історію, і там ми зараз створюємо продукти, які не виходять на Freedom, уже творчі команди почали створювати контент виключно для нас. Тобто ми Запускаємо пілот, дивимось, якщо він успішно стартує, то команда його продовжує для нас робити на постійній основі. Цього продукту більше ніде немає, в ефірі він не з'являється, це виключно там діджитальна історія. І ми таким чином взаємодіємо. До війни, повторюсь, це були два канали, на яких були виключно продукти ефірні, і ми виступали просто як ще одним майданчиком дистриб'юції ефірного контенту.
Тобто, правильно я розумію, що отримавши е, фактично е, безлімітний доступ до контенту, ви навчились правильно його використовувати, розуміючи, як там працюють банально алгоритми YouTube.
Так, і мало того, ми ще не все ставимо. Тобто ми ще вибираємо.
Мгм.
Ми розуміємо, що є частина контенту, який створюється виключно для телевізійної аудиторії, він не підходить для діджитала. І ми вирішуємо, що це не наша територія, він не, не збере у нас, та, і ми тоді, там, я спокійно редакцію дозволяю не ставити це, тому що, ну, це потрачений час. Робіть тоді контент, який будуть дивитись в діджиталі. Або такий контент, який будуть дивитися і в ефірі, і в діджиталі. Звичайно, є там грантові історії, вони нікуди не діваються, або соціальні. Там, ми розуміємо, що питання там, жінок на війні чи е, соціально відповідального бізнесу, воно повинно бути, тому що це в рамках цілях сталого розвитку, і ми зацікавлені в розвитку від цього питання, там ми це ставимо. Ну, якщо я розумію, що цей гість нічого нам не дасть, е, нічого нового він уже не, не, не скаже, ми не будемо це ставити. Це зовсім інший підхід до, до війни. Ми все-таки ставили все, що було. І у нас не було такого права вето, права вирішувати, який контент ми ставимо, а який ні. Тобто ми ще займаємось і програмуванням контенту, переупаковкою її, та, там, по-новому оформлюємо. Ми, ми не прив'язуємося до ефіра, ми ставимо тоді, коли цей контент буде краще збирати аудиторію. Тобто, якщо, наприклад, це інтерв'ю вийшло рано вранці, і ми розуміємо, що воно не матиме успіх зараз, ми його перенесемо і поставимо на YouTube на вечір. І коли до мене приходять колеги і говорять, слухайте, мені там треба моє інтерв'ю вже, я кажу, вже це буде там о вісімнадцятій вечора. Е, ну, для мене важлива економіка і перегляди цього контенту, а не просто поставити галочку, от тримай посилання на е, твоє інтерв'ю.